Всім доброго дня! Я вас рада вітати на своєму каналі і хочу зробити зовсім таке коротеньке відео і показати свою нову знахідку. Це всього-навсього ось така шкатулочка або бонбоньєрка із карамельного скла. Ось така вона вирізблена, гарнесенька. Мені дуже подобаються такі милі речі. Вона невеличка і тут все в узорах. У мене є отакий лоточок або підніс, є ще одна шкатулочка. Я вам їх раніше показувала, те, що я придбала. І ось так у мене вийшов майже набір. Звісно, воно трошечки відрізняється, але все-таки по кольору перекликається. Ось такий лоток, тут малюнок, він величенький, можна його навіть для солодощів використовувати, але мені його хотілося саме для прикрас. І ось ця шкатулка в мене вже була. Люблю такі милі дамські штучки, подобаються мені. Шкода, що зараз їх вже мало і рідко зустрічаються. Але це завжди свято, свято душі, коли вдається придбати таку милу річ. Ось такі в мене знахідки. І ще в мене їдуть посилочки. Наближаються свята, я вам покажу посуд, який у нас буде на столі. Так що дочекайтеся. Всім всього найкращого і до нових зустрічей. До побачення!